Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і Григорій Омельченко каже, якби у 2013 році, 30 листопада, ліквідували Януковича, ну, він так і прямо говорить, знайшовся сміливець, я тільки не буду все називати, зачитувати, тому що Ютуб не любить насильство. От, не було би жертв Небесної Сотні і понад тисячі поранених і покалічених учасників Революції Гідності. У лютому 2014 року не було би анексії Криму і окупації Донбасу, загибелі понад 10 тисяч українських військових. Це переконували його ветерани війни, з якими він спілкувався. От він так і пише про це. Вони по-своєму праві. Давайте подивимося, чи праві ці ветерани української-російської війни. Ось, чи праві вони, що якби прибрали Януковича, ось, чи дійсно не було би цього всього. І так, чи можна би було цього всього уникнути? Зараз ми подивимося. І так, якби у 2013 році, 30 листопада, так. І, до речі, він говорить, що він туди попереджав Януковича так само, як і Володимира Зеленського. І так, дивимося, чи можна було уникнути анексії Криму, Донбасу, ось, і Небесної, і жертв Небесної Сотні, якби прибрали Януковича завчасно. Так, можна було. Ви знаєте, можна було. Хоча, бачите, українці завжди вибирають. У людей завжди є вибір. Бачите, ця карта теж говорить про це, що дійсно можна було уникнути. Тобто, колесо фортуни йде. Українці проходять зараз наразі Можемо так сказати, один, ну, той самий цикл, який, коли була Революція Гідності, був тоді один, тобто приблизно десь кожних 10 років в Україні є Майдан. Ось як. Тому ось це циклічність. На жаль, цього не відбулося. Як би жили зараз українці, якби тоді прибрали Януковича? Як би зараз жили українці? Дивіться, дивіться, які прекрасні карти. Ця карта взагалі говорить, пташечого молока би не хватало. Розумієте? Ось, тобто, дивіться, які чудові карти. Оце був вибір українців, коли вибрали Януковича. Ось. І біль, і війна. Ось. А тут, наскільки ми бачимо, ось, навпаки, і території були би всі, і розмірене життя, і в своє задоволення, і робили, що хотіли би, і чекали чогось ще, наповнялися би. Люди би садили урожай. Ну, ви знаєте, ну, як українці люблять жити. Як люблять справжні українці жити. Дайте мені городчик, і я там все засажу. Ось так воно і є. Ростили би покоління молоде. В принципі, я можу розклад далі не робити. Тут і так все ясно. Якби тоді прибрали Януковича, ось на це натякає Григорій Омельченко, що Зеленський грає з вогнем. Зараз я... Так, це був відкритий лист президентові України Володимиру Зеленському. Володимире, звільни з-під варти полковника Романа Червінського. Ось це є, здається, Україна молода. В інтернеті я знайшла. Ось це від Білої Вовчиці. Можете зайти до Білої Вовчиці. Це Вовчиця Плюс, або попередньо ще Вовчиця, яку влада постійно знищує. Ось. Зайдіть до неї, підпишіться на її канал і там отримуйте свіженьку інформацію. І дійсно справжні розбори дуже багатьох питань, які, наприклад, дуже-дуже важливі. Ось якось так, мої дорогенькі. Тобто жили би добре, але українцям завжди ж скучно, скучно, хуже не буде і тому подібне. Як дехто каже, У нас виховалося населення. Гаразд, мої дорогенькі, я попрошу, хто додивився до цього моменту, попрошу вас, зараз я вам скажу. Зараз я вам скажу. Ось дивіться, ви заходите на мій канал, так? Ну, ви трошечки інакше заходите, але на моє ім'я, так? Заходите на мій канал, є ком'юніті. У вас називається спільнота українською. Будь ласка, тут є збір. Ось тут є збір для наших військових. Будь ласка, попрошу вас по можливості пару гривень, щоб ми дозбирали на РЕБ. Ніяк не можемо, вже другий тиждень, на жаль. А, три, вже 3 тижні збираємо, ніяк не можемо назбирати. Тут є і Монобанк, тут є і Приватбанк. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!